Ну то що, руки дійшли до переднього бампера. Сам бампер, накладки, накладка фарбу я відмив. От, залишиться всього-навсього запаяти хрінову кучу дирочок. Скільки разів цей номер перекручувався, не знаю. Ну і так, всього потрошку, плюс ремонт мамкиних майстрів. І сам бампер. Розворочений підсилювач. Бампер по всій довжині розірваний пополам. А не з цієї сторони, з цієї вирвано вухо кріплення. Ну і так далі.